Великий вибір кухонного приладдя. Почнемо з набора ложок. Дві штуки в упаковці двадцять дев'ять. Ось такі ложки також двадцять дев'ять гривень. Три штуки. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою тридцять чотири. Млин для спецій скляний можна придбати за шістдесят дев'ять. Термометр для духовки механічний шістдесят дев'ять. Пальник для газового балона можна придбати за вісімдесят вісім та сімдесят п'ять. Міні-терка на магніті п'ятнадцять гривень. Тарілка обідня скляна Люмінарк двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі сорок дев'ять гривень. Оселедниця сорок дев'ять, двісті двадцять п'ять міліметрів. Тарілка обідня двадцять два сантиметри сорок дев'ять. Блюдо скляне прямокутне тридцять три на двадцять чотири сантиметри, велике сто тридцять дев'ять. Подивіться, яка гарна соусниця скляна прозора з ручкою шістдесят дев'ять. Тарілка супова, скло кераміка сорок дев'ять. Акційна ціна на обідню тарілку фарфорову, також синій градієнт, велика, дев'яносто дев'ять. Блюдо глибоке скляне від Люмінарк вісімдесят вісім. Десертна тарілка дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі тридцять дев'ять. Салатник Люмінарк двадцять сантиметрів в діаметрі сто дев'ять. Тарілка десертна фарфорова синій градієнт сімдесят сім.
Салатник скляний люмінарк шістнадцять сантиметрів в діаметрі сорок дев'ять. Тарілка скляна у вигляді серця шістдесят дев'ять. Набір ножів металокерамічних, дві штуки в упаковці сорок дев'ять. Манежниця скляна прозора двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі сто дев'ятнадцять. Металеві ножі кухонні можна придбати за ціною вісімдесят вісім гривень на вибір. Терка кухонна маленька з пластиковим контейнером двадцять дев'ять. Різна ціна на аполлонники від сорока дев'яти до вісімдесяти восьми гривень. Набір кухонного інвентарю шість предметів можна придбати за п'ятдесят п'ять. Новинка в Аврорі, ємність для сипучих, пластикова з ложкою сорок дев'ять. Чесникодавка ручна шістдесят дев'ять. Яйцерізка двадцять дві гривні. Терка для чеснику сорок дев'ять. Лопаточка кухонна гарної якості з силіконовою ручкою шістдесят дев'ять. За сорок чотири можна придбати ось таку довга ручка, силіконову лопаточку кольорову можна придбати за сорок дев'ять. Порцелянові кухлі в асортименті кольори п'ятдесят дев'ять. Також кухлі порцелянові п'ятдесят дев'ять білого кольору. Чашка фарфорова з візерунком, дуже гарна, шістдесят чотири. Кухоль порцеляновий з сердечками та хвильками можна придбати за шістдесят дев'ять.
Ага, ну хорошо тоді.
Затискачі для пакетів за двадцять дві та дев'ятнадцять. Набір для дозаторів для пляшок дві штуки в упаковці дев'ятнадцять. Набір шпажок п'ятдесят штук в упаковці чотирнадцять.
Хто чекає відпустку, тому підійде ось така чашка велика шістдесят дев'ять. За сімдесят сім можна придбати порцеляновий кухоль. Порцеляновий кухоль з гарними листочками сімдесят сім. Також тарілка, салатник сімнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі сімдесят сім. Тарілка десертна Милена двадцять сантиметрів в діаметрі сімдесят сім гривень. Хто забув придбати тарілку десертну вісімдесят вісім гривень м'ятного кольору з візерунком. Бульйонниця від Люмінарк з вушками п'ятсот шістдесят мілілітрів шістдесят дев'ять. Порцелянові великі кухлі в асортименті шістдесят дев'ять. Низенька чашечка можна придбати за шістдесят чотири. Новинка в Аврорі, чашка порцелянова, суперкава триста шістдесят п'ять мілілітрів в коричневому та чорному кольорі за шістдесят чотири. Скляна чашка з золотою окантовкою шістдесят чотири. Чашка скляна рельєфна кольорова вісімдесят вісім гривень. Легка. Кухоль скляний з візерунком, краплі вісімдесят вісім та кольоровою ручкою. Чашка скляна з подвійною стінкою, знижена ціна дев'яносто дев'ять. Келих для глінтвейну на ніжці з ручкою п'ятдесят дев'ять. Висока склянка двадцять дев'ять. Склянку для коктейлів можна придбати за тридцять чотири. Низька склянка двісті сорок п'ять мілілітрів двадцять дев'ять. Чарочки за ціною п'ятнадцять гривень ось така, тридцять чотири мілілітри. Та ось така за чотирнадцять гривень також тридцять чотири мілілітри. Скляний келих для пива шістсот двадцять мілілітрів об'ємом п'ятдесят дев'ять. Келих для вина скляний, кольоровий шістдесят дев'ять в асортименті.
Келихи для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири. Та також келих для вина триста дев'яносто мілілітрів, коштують сорок чотири гривні. Глечик для напоїв з скляною кришкою один літр об'ємом сто дев'ять. Глечик для напоїв з дерев'яною кришкою також на один літр можна придбати за двісті дев'ятнадцять. Ємність для вина скляна один літр об'ємом сто двадцять дев'ять. Графин для напоїв з пробочкою сімдесят сім. Вибір пляшок для олії та оцту. Скляна з дозатором сто тридцять дев'ять. Скляна на один літр вісімдесят вісім. Скляна п'ятсот мілілітрів також з дозатором коштує сімдесят сім. Маленька пляшечка на сто мілілітрів двадцять сім. Пляшка для олії та оцту два в одному. Дивіться, яка гарна, сто сімдесят дев'ять. Ще пляшка з розпилювачем дев'яносто дев'ять. Скляна банка для сипучих з кришкою шістдесят чотири. Пластиковий салатник квадратний на один і два літра двадцять сім. Ось така гарна мисочка коштує тридцять чотири на півтора літра. На два і сім літра сорок чотири. Пластиковий фігурний стакан з ложечкою сорок чотири. Салатниця пластикова прямокутна на три літра тридцять чотири. Контейнер для заморозки на півтора літра коштує двадцять дев'ять. Контейнер для зберігання нарізки п'ятдесят п'ять. Більшого об'єму можна придбати за шістдесят чотири.
В асортименті кольори ланчбокси сорок чотири гривні. Пластиковий стакан з кришкою та трубочкою вісімдесят вісім. Контейнер круглий на закрутці з візерунком на один і один літра двадцять два. Миска пластикова п'ятдесят дев'ять. Миска пластикова сімсот п'ятдесят мілілітрів об'ємом, горохи п'ятдесят дев'ять. Тарілка пластикова кругла з візерунком п'ятнадцять. Скляна форма для запікання на два літра сто вісімдесят дев'ять. Підставка для столових приборів дев'яносто дев'ять. Ось така коштує сто дев'ять. Дитяча тарілка глибока, силіконова на присосці шістдесят чотири. Мела-, меламінові тарілочки сорок чотири та тридцять чотири гривні. Кондитерський мішечок з насадками двадцять дев'ять. Килимок для розкатування тіста сто сорок дев'ять. Вибір електричних чайників триста сорок дев'ять, чотириста Лібертон на один і вісім літра. Скляний рельєфний двісті сорок дев'ять. Та також за двісті сорок дев'ять можна придбати отакий з дерев'яною кришкою. Чайник заварювальний скляний, пластикова кришка та ручка сто сорок дев'ять. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступних зустрічей в магазині «Аврора».